Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Пуста карта, е, яким ви проходите. А напишіть, чи любите ви трансформації? Мені так цікаво. Думайте про себе, яку радість неочікувано вам підготували вищі сили. Думайте про себе. Трійка пентаклів, дівчата. Це про багато чого. Тут у вас хтось може почати новий бізнес, хтось може почати щось нове вивчати стосовно вашої роботи. Хтось може по трійці пентаклів почати будувати стабільні, надійні стосунки з чоловіком. Напишіть, що хочете ви. Тут кажуть, ви королева жезлів, дівчата, тут хтось з вас змінив імідж або хоче, міняйте, зараз саме той час, але ваша енергетика буде дуже така солодка, буде дуже така манлива. Тобто вас будуть відмічати чоловіки і не тільки інші люди, навіть серед натовпу людей. Тобто, ну, от солоденька ви будете. І, але вам кажуть, що коли вам запропонують по трійки пентаклів, це або працювати з якоюсь людиною, знов кажу, або хтось на роботу запропонує, або якась людина запропонує, давай стосунки будувати, ви будете думати. Але рішення ви так і не зможете прийняти, будете думати так чи ні, так чи ні. І це, до речі, буде скоро вісім жезлів. І м- це ще про те, що саме ця трійка пентаклів, вона може вам сулити, дівчата, дуже швидко здійснення ваших бажань. І це, до речі, я по собі знаю, може дуже тормозити, тому що наш мозок звикає жити так, як ти живеш. Живеш добре – звикає, живеш погано – звикає. І коли ти хочеш жити краще, він каже, ні-ні, не йди туди, а вдруг там буде гірше, ніж тут. Ніколи не буде. Завжди йдіть, беріть амулети, купляйте, проходьте трансформації, і ви побачите, на яку щасливу веху життя ви можете стати. Що ж це за трійка пентаклів ще більше? Дівчата, ну тут у когось брак запропонують, або проживання під одним дахом, і в цих відносинах буде енергія, у когось навіть весілля буде, так. Так, або у когось, якщо це стосується роботи, ви можете війти в цю роботу або це в бізнес як свою родину, розумієте? Тобто ви будете там почувати себе як вдома, серед однодумців, серед, скажімо так, людей, з якими ви заодно. Або хтось, до речі, тут може перейти працювати вдома, от як я, в прямому змісті. У мене немає офісу, мій офіс скрізь, на вулиці, в хаті, біля столу, де знаходжусь, там і беру карти. Так, ще про це.
Зараз. Дивіться, кажуть, що ви давно поливали це питання щодо стабільності, надійності або з чоловіком, або роботи, або бізнесу. І чекали на результат. Але коли це прийде, так часто буває, тобто ви вже і не чекаєте, у вас будуть такі страхи, ви почнете шукати мінуси. А чому це? А що там не так? А що, а чому мені? Да? І вісім пентаклів. Вам кажуть, що йдіть все, тому що ви там отримаєте результати. Якщо це робота, то ви будете професіонал і майстер своєї справи. Ви будете там заробляти гроші професійно і майстерно. А якщо це відносини, то ви теж, це не буде як е, сніг на голову. Ви будете поступово з людиною це вибудовувати. З трійки пентаклів до вісім пентаклів, розумієте? Тобто це буде певна праця. Але я сьогодні в групі писала фейчкам, добавляйтесь, магія є, але будь-яка магія працює, тільки якщо ви працюєте над собою. Розумієте, про що я? Ви можете сама створити магію в своєму житті. І вам порада. Дев'ятка чаш, вам порада, кажуть, любіть себе, напитуйте себе, насолоджуйте себе. Сьогодні ця карта була дня в групі, до речі. Це про те, що не чекайте, поки вам хтось це зробить. Для вас захоче зробити те, що вам потрібно, кожна людина, кожний чоловік, кожна жінка. Якщо ви почнете це робити для себе, бо вас люблять так оточуючі, як ви відноситесь до себе. Так, буде шанс. Люблю вас. Бережіть себе. Все буде Україна.